Про те, наскільки все погано, так би мовити, у рашистів на Херсонщині, заявляє і а, терорист Гіркін. Зокрема, а, далі, знаєте, ніколи б не могла подумати, що буду на повному серйозі розповідати те, про що, власне, пише Гіркін, але на цей раз схоже, що а, таки варто до цього дослухатись. Зрозуміло, що поки українська сторона а, не надає інформації, ми так само намагаємося зберігати режим тиші для того, аби, не дай Бог, не нашкодити нашим військовим. Ну, але коли вже російська сторона повідомляє, власне, про їхні втрати, то навряд чи можна цією інформацією нашкодити. Так от, Гіркін, значить, пише про те, що наші Збройні сили змогли створити потужну артилерійське угрупування, передусім ракетне, яке здатне на рівні вести боротьбу з їхніми артилерійськими частинами і підтримувати свої атакуючі, власне, з'єднання. Ну і, як зазначає Гіркін, головне, що Збройні сили України змогли розрушити всі стаціонарні переправи до стану неможливості проїзду по ним навіть легкої воєнної техніки. Ну і так само він наводить приклад, що вчора при спробі, е, так би мовити, е, переїхати через міст в Херсоні провалився бронеавтомобіль «Тигр», наприклад. Так само, як пише Гіркін, наносять наші Збройні сили постійні удари по інженерним переправам, понтонним паромам, і це створює дуже суттєві проблеми в власне логістичних підтягуванні резервів для їхньої задніпровського, їхнього задніпровського угрупування, яке, власне, фактично і такі сили, і такі удари будуть тільки наростати. Ну і крім того, Гіркін говорить про те, що наші Збройні сили зуміли розширити свій, власне, плацдарм на південному березі річки Інгулець, і тепер е, далі будуть е, накопичувати сили для подальшого наступу в напрямку на Берислав, власне, погрожуючи розсікти російську, російське угрупування і оточити її заходну, західну частину цього угрупування в районі Давидового Броду. Ну от, власне, каже Гіркін, власне, що допустити цього не можна, але, власне, ліквідувати загрозу можливо лише за допомогою потужного контрудару, а організувати такий контрудар не вийде через те, що для нього гостро не вистачає піхоти. Таким чином, російські терористи підтверджує, власне, таку гостру нестачу у Росії піхоти. Ну і фактично от маємо таку інформацію. Крім того, Гіркін ще, власне, додав про те, що з російська армія відступила з Любомирівки та Благодатівки.